Друзі, всім привіт! Ну що, хочу показати мій експеримент. Це я тут сіяв ячмінь із овесом. Зразу воно таке було поганеньке тут, а потім трошки пішли дощі. Ну, воно й підтягнуло. Не знаю, що тут вийде. Бо я сразу хотів його скосити на сіно, а потім бачу, вроді пішло. О. А ще десь який ячмінь. Манюсеньке. Вже, мабуть, пора косить. Це я все думав, як його. Чи воно буде заразом, чи буде сохнути. Ну, в принципі, ячмінь вже готовий. А овес, отакий горе овес. Манюсеньке десь. Щупленьке. Ну, ще таке деньок можна буде завтра, мабуть, вже і косить. Тут з краєчку, де було навозу, завозю, то більш-менш нормально. А далі трошки хуже. Ну, таке. Це тут я руками досівав, бо сівалка сюди не заходила. Я думаю, так розкидаю, загребу. Я не знаю, чи комбайн тут візьме. Та щось візьме. Ні, щось є. Правда, грязнувате. Це треба завтра це пройти так. Перед комбайном повиривати. Тут небагато його. І це буде моїм кроликам. Тут ось нібито ще і зеленкувате воно. Ось дивіться. Тут ще зеленкувате. Ну, це, я думаю, не страшно, якщо якийсь там процент буде такого.
В основному вже дозріло. Так що таке не очень ахті, звісно. Ну, щось буде. Десь краще, десь хуже, тут взагалі поганеньке. Там більш-менш нормально. Я тут був проходив днів 4 назад. Зараз я пройду на ту сторону. Бо вже думав молотить. Ну там що буде, то й буде. А ще був знаходив такі міста ось. Ось. Є, ще є. Ось ще є зеленкуватий ось ячмінь. Ну і куди його молотить? Це, мабуть, де пізніше було зійшло. Ще не все висохло. Да, ще є все. І що робить? Ще пару днів почекати. Я думаю, це дворучка, якщо мені не висипеться. Дождів немає. Спека кожен день. Ну, грязнувато тут, звісно. Ну, нічого страшного. Кролики поїдять. О. Да. Є все ще прямо. Видно, що зеленкувате. Пару днів ще почекаю, наверное. Там буде видно. Вже йду в середину. Що тут овес? Одною рукою неудобно. Та воно якось однаково доходить. Ось дивіться. Є і овес зеленкуватий. Є і ячмінь трошки зеленкуватий. Так що воно достигає, що дозріває одночасно. Ще 2 дні почекаю, а тоді будемо молотити.
Так, а прийшов я все. Рвати своїм кроликам. Глуху крупову ось їдять вони. Отаке щось понариваю тут. Це тим кроликам, що в мене по дворі бігають. Зараз, короче, нарву. І потім покажу ще зайців своїх. Зайці. Пошли. А ну, собирайтеся. Покажемось. Бачите, їм і сухенько накидав. А зараз ще зелененького. Не хоче ще вилазити. О. Все. Давайте. Що чхаєте? М? Що чхаєте? Давайте, збігайтеся. Зараз вони всі позбігаються. Вони, в принципі, не голодні. Мені тут сіно лежить сухе цілий день. Кукурузка, водичка. Що ж, поналиваю свіженько їм. І отаке хазяйство. Біжать з усіх щелей. Зараз піду там ще з тої сторони нарву хмелю. Хтось запитував, чи кролики їдять хмель. І їдять аж бігом. О. Зараз вони позбігаються сюди всі. Оце тут. Це одні дівчата, хто там бачив мої відео. Хлопці у мене віддільно в загоні. Бо якщо пустити сюди хлопчика одного, то буде котикам тоді що їсти. Так, ну що, показав своє потомство. Що налью водички. І все. І нехай вони собі тут работають. А це все у мене, бачите, цвіточок. Це спеціально все для цього. Оце дівчатки ось. На. На, це тобі.
Це в мене чиста строкачка. Девочка. Вона мені привела діток. І трошки почала підсідати на задні лапки. Жарко. То її випустив. А дітки її отдельно. Зараз я покажу де. Ось таких вона ось викормила. Виростила. Да. А сама трошки висмоктала її. Чорнорябенькі і чорненькі. Однотонні, бачите, які. Ну, це друга жарко і вона десь яке. Ось показав всього потрошки. Так, ну що, друзі. Кому було цікаве відео, поставте лайк, напишіть коментарі, як вам таке хазяйство, не бійтеся. А я буду работать дальше. Так что всем пока здесь. Что, чекаешь? Значит, будешь спать. <laughs> Всем пока-пока.